Як поезія Шевченка, як українська небесна блакить, як вільний вітер українських степів, так і розмаїття орнаментів і символів підносять національну свідомість, духовні цінності та пріоритети.
Бачиш, ну, якийсь в писанці результат, він тобі сподобався, і от він може відобразитися в тій ліпленці.
Як виготовляють народні обереги в наш час, яких звичаїв дотримуються, а що трансформувалось?
Ми фарбуємо і аніліновими барвничками, і вони мають свій мінус в тому, що якщо десь попаде вода, то фарба змивається, а рослинний орнамент не змивається.
Писанки, дряпанки, вироби з вовни і глини, майстер-класи митців із різних областей занурять вглиб традицій, нових інтерпретацій, даруючи натхнення і красу.
І у нас ось виходить темний, дуже гарний, дуже красивий. Бордовий. Бордовенький. О. 5-3 хвилини воно висихає, і тоді ми приступаємо до роботи. Ми приступаємо до дряпанки і дряпаємо писанку.
Свою творчість пані Світлана Лабза починала з різних технік – бісер, вишивка, картини з берести і писанки. Від початку роботи в Центрі технічної творчості дітей і юнацтва міста Бахмут дотепер проживаючи у Рівному, перебуває в постійному пошуку ноу-хау, удосконаленні різних жанрів мистецтва. Серед нових хендмейдів так звана тепла писанка, виконана в сучасній техніці валяння або фелтинг. Писанки з вовни мають об'ємний малюнок, теплі і ніжні на дотик.
Это обязательно должна
Це обов'язково повинна бути голка ось такої форми. Для того, щоб нею було зручніше працювати, існує ось такий інструмент, з допомогою якого ми її вставляємо таким ось чином. Тут є проріз, вставляємо її і закріпляємо в тримачі.
Основа загалом не потрібна, ми її робимо самі. Беремо вовну різних кольорів, приміром така. Якщо будуть дрібні шматочки розірвані, виходить валяння грубе, а нам потрібно гладке. Не боїмося ось так скручувати, тобто ущільнювати. Після зашиття нашого матеріалу ми знову його беремо і накочуємо, ущільнюємо. Вже в нас виходить ось така форма. В чому полягає ефект валяння? Ось коли тут зазубринці на голці, вони під певним кутом. Коли ми туди входимо, волокна туди втягуються, а коли назад, вона в нас рветься і ущільнюється з кожним проколом, щораз більше міцнішає наша фігурка. Якщо валяння закінчене, виріб, як бачите, підскакує, як м'ячик. Все залежить від швидкості, темпераменту людини. Щоб зваляти такого розміру яйце, щоб воно вже було готове, мені достатньо 40-60 хвилин. Специфіка створення візерунку – це вже залежить, кому яка традиція до вподоби. Отже, яйце ми взяли із минулого. Це традиційний символ Великодня. Далі літери «Христос Воскрес». Квітка означає діти, і я вирішила, що потрібно поєднати стеблом саме ці традиційні літери, які, я вважаю, ще також уособлюють віру в Бога, силу дотримання різноманітних традицій. Феномен писанкарства Буковинського краю вразив її ще в юнацькі роки під час навчання у Вижницькому коледжі прикладного мистецтва. Втім, цікавість і натхнення прийшли згодом. Нині Наталія Дрепот може, мабуть, і написати цілу книгу про види й техніки розпису та старовинні орнаменти.
Зараз ми, звичайно, за рахунок того, що складні орнаменти пишемо, тому що на писанці пишуться орнаменти, не малюються, то ми використовуємо олівець, хоча б для того, щоб провести орнамент, щоб рівні лінії були, поділ яйця, щоб зробити. Але раніше бабусі що брали, нагрівали свічку, над свічкою писак. Так, нагріли писак, потім підводимо віск до писачка, і коли писачок гарячий, він просто віск заливається всередину. Легенько витираємо лієчку нашу і починаємо вести лінію. Різні майстри роблять по-своєму. Хтось від себе лінію, хтось до себе лінію веде. Але сама технологія у всіх однакова.
От, темна лінія, її дуже добре видно. Для цієї писанки потрібно розкреслити спочатку хрест-навхрест. Так, оце наш поділ яйця. Це одна сторона, це друга сторона. І ми працюємо на цих двох сторонах. Зараз мене більш цікавить рослинний орнамент. Оце. Зараз саме найголовне, я пробую різні рослини, різні можливі варіанти поєднання, тому що ми фарбуємо і аніліновими барвничками, і вони мають свій мінус в тому, що якщо десь попаде вода, то фарба змивається, а рослинний орнамент не змивається. Ці всі орнаменти передавалися з покоління, тому що це ж молитва. Тобто жінка писала, вона знала, що вона хоче сказати цим символом, і просила саме у Бога там, чи вищих сил, щоб дали, чи допомогли в чомусь, тому що їх дуже багато. Бачите, зараз є геометричні орнаменти, є сакральні, зараз малюють і церкви на писанках, і рослинні орнаменти. Перед тим ми обов'язково маємо занурити писаночку в оцет. Взагалі писанки пишуть, починаючи від жовтої фарби і поступово жовта, оранжева, червона, зелена, синя. Гарно фарбнички між собою змішуються. Якщо взяти після жовтої в синю, буде, звичайно, зелений колір. Після синьої в червону буде фіолетовий колір. Тобто все те, що вчимося в художній школі, як змішувати фарби, те саме можна використовувати при написанні писанок. Так, трошки довше потримаємо. Можна додати ще кольорів декілька. Це якщо ми зараз наносимо по червоному кольору, наносимо воском, ми закріпляємо цей червоний кольор. Далі можемо пустити або в зелений, або в синій, тоді буде фіолетовий відтінок. Тепер відкриваємо дірочку, для того, щоб воно порожнє яйце не луснуло. І біля вогню, не над вогнем, а біля вогню ми нагріваємо поверхню. Наш віск розтоплюється, ми створюємо таку магію. У нас виходить писанку, яку ми можемо дарувати кому завгодно, кому ми хочемо, і в залежності від кольору. Якщо колір буде яскравий і світленький, значить це буде діткам. Якщо трошки темніше, можна старшим дарувати.
Майстриня-писанкарка Любов Бородавко родом з Львівщини і понад 40 літ живе і працює на Поліссі. З дитинства захоплена мистецтвом писанкарства, прийняла його премудрощі від мами, вигадливі візерунки і орнаменти, котрі уміло і з любов'ю зображає техніка розпису дряпанка. Сотні, тисячі творінь її рук прикрашають експозиції музеїв, виставок декоративно-ужиткового мистецтва.
А починаємо з того яйця, яке не фарбоване. Беремо таке яйце, беремо ми його сюди у фарбу
Чекаємо.
і чекаємо 3-5 хвилин і витягуємо ми. І у нас ось виходить темний, дуже гарний, дуже красивий колір, бордовенький.
Бордове.
О.
А ви тут
5-3 хвилини воно висихає, і тоді ми приступаємо до роботи. Ми приступаємо до дряпанки і дряпаємо писанку. Ми витягли, ми обсушуємо. О. І в нас вже є в руках основа писанки, дряпанки. Хочу зобразити квіточку. Це пробудження весни. І ось у нас вийшла така квіточка. Тому що це тільки, як кажуть, початок. А щоб його ще зробити, то нам ще прийдеться о. О. Коли ми вже закінчимо цю роботу, нам треба видути жовток і білок. Тому що якщо я видую з самого початку, я, бачите, натискаю на крашене яйце, і воно може лопнути. І вся моя робота буде марна. Коли ми вже все яйце зробили, ми беремо гострим предметом і робимо дирочки. Ось так. Робимо одну дирочку і робимо другу дирочку. Коли ми вже дві дирочки зробили, ми беремо такий дротик, засовуємо ми в нитку і засовуємо ми в писанку.
Понад 30 років Леонід Гринбокий – активний учасник всеукраїнських міжнародних виставок декоративно-ужиткового мистецтва. Торік рівненський художник-кераміст був удостоєний почесного звання заслуженого майстра народної творчості. Як працює з основою, як розписує поверхню і наскільки є складним цей процес, розповідає в деталях.
Від кусочка глини і до зробленого такого яйця це приблизно тиждень часу. Ліплення, саме ліплення і оздоблення займає годин 5-6. От, потім іде сушка днів 4-5, і потім випал у печі. От, на 1000 градусів. От, це місцева глина, от, рівненська. От, навіть я декілька глин змішую, ну, технологічно це краще, коли декілька глин. Є гіпсова форма, ну, спочатку зроблена модель, потім з моделі знімається гіпсова форма для того, щоб декілька разів повторювати одне і те ж саме. І от саме в цій гіпсовій формі робляться ті більші моделі. Така малесенька петля, от, вона дає можливість оце от прорізувати оті от такі от лінії. От, вона прорізається повністю лінія. І ото, як я говорив, от залишається, що зацюкати по всім цим от карандашиком. Робиться малесенька дірочка в самому верху яєчка. Для чого? Тому що глина робить усадку. Десь процентів 16-17 глина робить усадку. Якщо ми не зробимо дірочку, вона просто розірве це яєчко. Через то робиться дірочка вверху, і повітря виходить, і яйце помаленьку сохне. От, сохне 4-5 днів, після того криється глазур'ю, протирається глазур для того, щоб от досягти от такого ефекту. От, і ставиться в піч. Випалюється в печі на 1000 градусів. Після того, як випалилося, от ми маємо ось такі. Щось нове на основі традиційної придумуєш, бачиш, ну, якийсь в писанці результат, він тобі сподобався, і от він може відобразитися в тій ліпленці. Коли зіткнувся з тою глиною, коли її пом'яв в руках, коли вийшло щось в кінцевому варіанті, це вже десь перша, може півдругої ночі. От. І звісно, що це приємно, тому що ти бачиш результат.
Сакральне мистецтво, що ніби візитівка, йде у світ у всій своїй красі, несучи з собою назву Батьківщини України, в його символіці та новій інтерпретації поєднання фольклору та вірувань. Кожна область, кожне село в Україні мали свій власний стиль і секретні формули розпису. Ці звичаї продовжують ретельно берегти, передаючи від покоління в покоління.